Всім привіт! Сьогодні я буду робити пампухи, але на заквасці, і хочу вам їх показати. Я передивилася весь YouTube, я таких пампухів не знайшла, тому, тому хочу, щоб ви знали, що таке можливо. Дивіться, що мені для цього треба. Якщо маєте пшеничну закваску, то це буде супер. У мене житня, я не маю пшеничної. І тепер цю закваску я додаю в велику миску. А чого так, он, чуть-чуть, моя миска чуть-чуть завелика є, але я хочу в тій мисці, тому що вона є тепла. От сама миска, вона є дерев'яна і вона є тепла. А на заквасці е, треба, щоб все було тепленьке, тому закваска любить тепло. І тепер сюди, до закваски, е, спершу добавлю цукру. І цукру у мене є е, сорок грам. Добавляю його сюди. І ще була дрібка солі в цукрі. І тепер сюди додаю масло. Але якщо ви хочете пісні пампухи, то масла не давайте. Я даю масло. Їх можна і так, і так робити. До борошна, в мене борошна є двісті п'ятдесят грам, я ще добавлю все-таки, для того, знаєте, ніколи не знаю, що ліпше спрацює. Я добавлю пів чайної ложки розпушувача. І гарненько це все вимішаю, розпушувач з борошном. Якщо додати розпушувач, то, то пампухи будуть трошки такі, знаєте, пишніші. Теплим молоком, в мене тепле молоко, буду розводити усі ці складники. І так, збивачкою я трошки її добре вимішаю, щоб закваска гарно розчинилася, цукор розчинився і сіль. Не забувайте, молоко має бути тепленьке. Молока в мене було двісті п'ятдесят грам. Тепер сюди додаю одне яйце і теж все розмішую. Оце в мене коло мене стоїть житня закваска. Бачите, вона в мене темна. Якщо маєте пшеничну, то робіть на пшеничній, то ваші пончики, пампушки будуть більше такі світліші. Мої будуть такі сіренького кольору. Я не маю пшеничної на даний момент, бо я її дуже рідко використовую. Я користуюся в більшості житньою закваскою для випічки хліба. У мене йде тільки житня закваска. І буду додавати борошно з розпушувачем.
Додаю і все вимішую. Якщо борошна, борошна буде замало, то додамо ще. Борошно завжди беремо пересіяне, завжди. Ніколи не використовуємо борошно отак, щоб ми його взяли з мішка і просто використовували. Завжди треба його пересіяти. Воно тоді насичується киснем, і тісто набагато ліпше буде вам підніматися вгору. Так що борошно треба пересіювати. Я ще забула додати ванільку, тому я додаю чайну ложку ванілі. Ванілька в мене домашня, зроблена. Я поставлю посилання, як вона робиться. Хто схоче собі може зробити. О, і тісто має бути таке не забите борошном. Тісто має бути таке от, от таке, бачите? О. Воно таке трошки липуче, воно таке має бути. І я, я його буду складувати, бо ви знаєте, що тісто на заквасці, воно потребує складування. Я отак, що, що півгодинки, я його буду витягувати і складувати два рази. Більше не треба. Все, моє тісто вимісилося, воно є вже готове. Зараз я почекаю півгодинки і потім його буду ось так витягувати. Я вам покажу, як це робиться. Скільки я додала борошна, я вам напишу в описі, а я додала його двісті грам. О, так що я напишу, скільки в сумі борошна в мене пішло. Я хочу додати, хто дивиться мої відео, то знає, а хто дивиться перші рази, то хочу додати, що я постійно використовую для випічки хліба тільки закваску. Я не печу хліба на дріжджах. І через що я сьогодні пампухи роблю на заквасці, тому що вони є більш корисніші, більш виражений смак в них є. І вони є для нас набагато корисніші, ніж ті пампухи, що на дріжджах. Тому що вони мають в собі пробіотик, закваска має в собі пробіотик, тому я все роблю, от якщо тільки щось відноситься до хліба, я все роблю на заквасці. Тому і мої пампухи сьогодні теж на заквасці. Дивимося далі. І пройшло в мене півгодини. О, зараз так буду руку змочувати в воду. І просто ось так по боках його відтягувати. У мене трошки завелика миска для мого тіста, бо тіста в мене мало, а миска в мене така об'ємна, бо я не мала меншої. Я хотіла іменно, щоб це була дерев'яна, а я не мала меншої, через що вона в мене в таке велике, це тісто є. Нічого страшного. Ось так, бачите? Зі всіх сторін його підібрати знизу і просто повитягувати. Я буду витягувати ще раз, але я вже показувати не буду. І після цього я дам тісто, щоб воно так постояло, порухалося. І коли воно збільшиться вдвоє, тоді буду робити пампухи. Ось таке в мене тістечко, бачите? Я його за півгодини ще раз поскладую.
І все. І воно буде стояти і вже буде підрухуватися. Але пам'ятайте, що на заквасці тісто воно підрухується довше, як на дріжджах. І так, пройшло в мене чотири години, це тісто є на заквасці. Воно не рухається за годину. Воно, йому треба чотири години в такому е, самому теплішому місці в хаті, яке ви маєте. І дивіться, пройшло в мене чотири години, моє тістечко збільшилося вдвоє. І тепер я його буду розкачувати і робити з нього пампушки. Мої пампушки будуть з вишнями. Ось тут я маю вишню. Це є вишня в своєму соці. І тепер на низ я дала столову ложку крохмалю. І я тепер всю цю вишеньку ось так буду вимішувати з тим крохмалем, щоб вона мені не потекла у пампуховій. Бо якщо її так не зробити, то вона може потекти. Вона готова. Тепер розкачуємо тісто. Тісто гарненьке, самі бачите, воно таке еластичне, дуже приємне на дотик. Тільки треба йому тепла. Йому треба тепла. Або його в духовку поставити на включену лампочку, або йому треба місце, яке дуже добре тепло в цьому місці. Бо це є закваска, вона любить тепло. І тоді вона, от дивіться, як файно, бачите, такі аж бульбашки. Вона тоді дуже файне тісто підходить. Ось так розкачала. Дуже тонко не треба робити. У мене тісто десь так буде, я знаю, до п'яти міліметрів, може чотири міліметри. Ну, зараз покачаю, тут буде три. І тепер я просто формою колечком буду витискати ось такі колечка. І це будуть мої пампухи. Все робиться дуже просто. Дуже просто, але зато, знаєте, воно на заквасці і воно є з таким яскравішим буде вираженим смаком ті пампушки, і вони будуть більш корисні, ніж на дріжджах. Забираємо лишки тіста, робимо пампушки, по дві вишеньки даємо всередину і просто гарненько, як вареника, защіпуємо його. Ось такі колобочки в мене получаються, бачите? І тепер буду викладати їх на досочку. Пампушки робляться стандартно, так само, як і на тісті з дріжджів, так само і на заквасці, все так само, тільки тісто інакше.
А сам процес роблення він такий самий. Можна робити з маком також, з повидлом. Як мені забракне вишень, то я перейду на повидло. Я маю яблучно-вишневе повидло, яке не витікає, то я перейду на нього. Ось скільки в мене вийшло пампушків з цієї порції. І тепер дивіться, олію добре розігріваємо до ста сімдесяти градусів і кидаємо наші пампушки. Ці пампушки можна також випекти в духовці. Не мусово їх жарити в олії, то вже хто як хоче. Я сьогодні жару. Якщо ви їх багато не накидаєте, то вони будуть самі перевертатися. А як вже більше, то вони не будуть мати місця. Ось так пампушки жаряться, дивіться, вони самі собі перевертаються. Їх перевертати не, не треба, вони самі собі крутяться на всі сторони. О, і обжарюються зі всіх сторін.
У мене пончики
Якщо вийшло з моєї порції, тепер легенько присипаємо пудрою. Кажу, що я дуже, дуже задоволена результатом, бо це є пампушки на заквасці, це не є на дріжджах, зато треба пам'ятати. Вони мають інакшу поведінку, тісто має, інакше повністю все. То, не, то зовсім не так, як на дріжджах. Але в результат мене дуже радує, бо результат є дуже хороший. Ось така краса получилася. Тепер самого якогось холоднішого. Я хочу розірвати і вам показати, який він всередині. Ось дивіться. Це те, що треба. Він такий, як має бути. І на смак він дуже добрий. Я додала всередину повидло яблучно-вишневе. Смакота капець. Дуже смачно. І тепер так з кавою, чи з чаєм, чи з компотом. Це буде дуже смачно. Ось такі вони. Ну що ж, кому сподобалися мої пампушки на заквасці, будь ласка, ставте лайки, ставте, пишіть коменти, чи ви печете пампухи на заквасці. О, і чи вам вони смакують, і які для вас ліпші, чи на дріжджах, чи на заквасці. І що ж, мої пампухи вдалися, і я хочу вам сьогодні побажати мирного неба, добробуту, щастя, здоров'я і з наступаючим Різдвом Христовим. І до слідуючого цікавого відео. Па-па!